Все розквітає там, де є присутність і увага. Наше фізичне тіло – це і є та підсвідомість, яка пам'ятає все в теперішньому часі. Ми звикли сприймати, що дискомфорт у тілі під відчуттям зжатості, болю чи тривоги потрібно закопувати ще глибше, боротись з ним чи маскувати. Але приховати глибину на поверхні неможливо. Тіло – це дзеркало космосу, підкорене ритму і вібрації. Кожна зжатість у тілі повідомляє лише про те, що це портал, в якому зберігається спогад. В нових енергіях швидкості колосальні, тому нам не потрібно занурюватись у травму чи спогад. Достатньо сприйняти все як вібраційну частоту, яка просить її змінити і запустити енергію, яка так довго чекала. Скованість починається не з вашого фізичного тіла, вона почалась з вашої нервової системи в той день, коли щось всередині вас вирішило завмерти, щоб вижити. Саме це формує живий архів досвіду на рівні відчуттів, енергетичні вузли, які дуже легко можна розв'язати. Я не прошу вас в це вірити. Дозвольте собі перевірити це на практиці. Давай з тобою зробимо дуже просту дію, яка працює як вібраційний рентген твого внутрішнього світу. Лише за декілька секунд ти дізнаєшся, де була зжата твоя життєва енергія і як вивільнити її, не проживаючи біль. Лише за декілька хвилин усвідомленого застосування ти отримуєш доступ до інформації про свій енергетичний стан, яку вам би не змогла дати ніяка зовнішня консультація. Ви здатні перевтілювати напругу в інформацію, скованість у відвертість, а блоки в портали. Ви не тільки виявите, де ваша енергія зустрічає супротив, але і точний момент, коли воно сформувалось. Ваше тіло – це не чужа територія. Воно стане вашим самим близьким і надійним провідником. В древніх традиціях живіт розглядався як котел творчої волі, місце, де життєва енергія перевтілюється у фізичне проявлення. Коли це місце стає хронічно напруженим, воно блокує не тільки кровотік і лімфотік, але й перериває первичний імпульс до творчості, розширенню і самовираженню. В алхімії тіла завжди вважало, що м'язове напруження представляє собою енергію в стані паузи, очікуючи безпечних умов для відновлення потоку. Давайте почнемо з створення внутрішнього середовища, необхідних вашому тілу.
Знайдіть місце, де ви зможете зручно лежати, не відволікаючись впродовж декількох хвилин. Ляжте на спину, на тверду, але підтримуючу поверхність. І дозвольте очам звичайним чином закритись. Почніть відчувати вагу вашого тіла, яке опирається на землю. Зробіть 3 усвідомлених вдиха, дозволяючи кожному видиху зносити будь-які пориви або очікування того, що повинно відбутись. Цей момент присвячений безпеці внутрішнього середовища, в якій ваша нервова система може знизити свій звичний захист і дозволити тілесній інформації стати доступною. Повільно підтягніть коліна до грудної клітки і ніжно обійміть руками. Ця поза служить вібраційним діагностичним порталом. Не прикладайте зусиль, просто підтягніть коліна ближче до тулуба в звичайному для вашого тіла темпі. Зверніть увагу, як ця поза починає змінювати щось всередині вас. Живіт розслабляється, поясниця розтягується, дихання стає глибшим. Але важливішим цих фізичних змін те, що відбувається в вашій нервовій системі. Ви активовуєте нерв, який заблукав, посилаючи сигнали безпеки по всьому тілі. Затримайтесь в цій позі на декілька хвилин, просто дихаючи і відчуваючи. Не намагайтесь поки що знайти щось конкретне, просто дозвольте своєму тілу прийняти цю древню мудрість і почніть вірити, що воно безпечно, щоб відчувати все, що потрібно відчути. Тепер, коли тіло відчуває себе в безпеці, прийшов час розвинути здатність до тонкого соматичного слухання. Продовжуйте м'яко прижимати коліна до себе. Почніть помічати відчуття, виникаючі у вашому тілі, не намагаючись їх змінити або оцінити. Соматичне слухання працює як налаштування на радіочастоту. Вам потрібно налаштувати свою увагу, доки ви не навчитесь улавлювати сигнали, які постійно подає ваше тіло.
Спочатку зверніть увагу на те, де ви найбільше відчуваєте напругу і супротив, знаходячись в цій позі. Це може бути поясниця, живіт, плечі або навіть місця, яких ви не очікували. Кожна точка напруги несе певну інформацію. Скованість в животі часто вказує на старі зв'язки з безпекою, страх розширення або відпускання контролю. Напруга в спині часто говорить про зайву відповідальність, взяту на себе, заради одобрення чи відчуття важливості. Тиск в грудній клітці зазвичай символізує емоційний захист. Це моменти, коли серце закривається, щоб уникнути подальшої болі. Продовжуйте м'яко дихати в кожну виявлену область напруги, не намагаючись вивільнитись. Просто усвідомте, що тут є послання для мене. З практикою ви почнете відчувати, що кожна напруга несе в собі різну енергетичну природу. Деякі можуть бути старі, інші більш свіжіші, пов'язані з буденним стресом. Більш глибші можуть викликати відчуття пустоти, покинутості, накопиченого гніву. Це вібраційна мова вашого тіла, яка стає усвідомленою. Ви не аналізуєте речі психологічно. Ви відчуваєте напругу і чітко, де ваша життєва сила зустрічає супротив, і чекаєте вказівку про те, як безпечно і з повагою звільнити ці кристалічні патерни. Тепер ви можете розпочати етап усвідомленого розчинення. Дихання стає знаком, що для нервової системи безпечно, сигналізуючи, що можна спокійно відпустити захисні патерни, які більше не потрібні. Покладіть одну руку на місце напруги. Цей дотик не призначений для натиску чи масажу, а для передачі присутності і прийняття. Долонню ви говорите цій частині тіла. Я бачу тебе. Я признаю твій захист. Я ціну те, що ти храниш для мене. І залишайтесь тут декілька хвилин, просто вдихаючи напругу і пропонуючи цей усвідомлений дотик.
Не чекайте різкого або миттєвого полегшення. Істинне соматичне розчинення відбувається, коли тіло відчуває себе достатньо безпечно, щоб відпустити старі захисні установки. Деякі напруги зникають моментально. Іншим потрібно декілька сеансів перед тим, як вони почнуть пом'якшуватись. Важливо те, що ви встановлюєте тісний зв'язок зі своєю системою, освоюючи мову, яка завжди була вашою. Коли відчуєте, що процес завершився, повільно опустіть коліна і полежіть ще трішки в тиші. Зверніть увагу на ледь помітні зміни в кровообігу, диханні і загальному відчуттю потоків тіла. Ви тільки що пережили діагноз і лікування, яке прийшло зсередини. Тепер можна існувати в світі, не захищаючись і не надягаючи фізичну броню. Тіло – це не проблема, яку потрібно вирішити, а священна територія, очікуюча признання. Можливо, ви зараз думаєте, а що якщо, слухаючи своє тіло, я знову проживу біль? І такий супровід, він досить природній. Більшість людей підсвідомо переконані, що доступ до напруги минулого означає повторне переживання тривоги або відкриття ран, яку важко залікувати. Але соматичне слухання працює зовсім інакше. Коли ви свідомо занурюєтесь в свою напругу, ви не проживаєте заново першопочатковий досвід, а сповіщаєте відчуття безпеки тій частині себе, яка застряла в часі. Це все одно, що сказати напрузі: тепер можеш відпустити. Я тут, щоб попіклуватись про тебе. Все відбувається гармонійно з урахуванням вашого ритму і кордонів тіла. Немає ніякого травматичного впливу, немає сенсу занурюватися у болючі спогади. Є тільки усвідомлення, присутність і дозвіл, дозволяючи вашій життєвій силі знову текти туди, де вона колись була заблокована. Ваше тіло точно знає, як себе зцілити, як тільки знайде для себе підходяще середовище. Ваше тіло набагато мудріше, чим будь-який зовнішній діагноз.